Починаючи з 4 грудня, коли церква святкує пам'ять введення в храм Пресвятої Богородиці, є слова тропаря: «Сьогодні початок Божого змилування і провіщення про спасіння людей». І вже в богослужіннях співається канон Різдву Христовому на катавасії. «Христос народжується, славте». Тобто для християн, для віруючих, для православних це якраз і є спасіння, спасіння, яке прийшло на землю, тобто Бог, який приходить на землю заради нас, людей, і заради нашого спасіння, тобто щоб нас, земних, обожествити, обожити і підняти до височин небесних. Тому ми з радістю зустрічаємо Бога, який являється нам в людському тілі, але і приносить через себе до нас оцю частку божественну, яка має нас підняти, очистити від гріха і підняти до височин небесних. Звичайно, що український народ має древні традиції, глибокі традиції, і, можливо, із тих древніх часів, навіть до часів сьогоднішніх вони передалися, але ми, маючи це таке древнє коріння, знову ж таки, в своїх сім'ях, в своїх родинах, та й по своїх церквах дотримуємось певних традицій, бо можемо побачити і в нашій церкві навіть того ж дідуха, і навіть не одного, а декілька, безпосередньо та ж сама кутя, чи тих самих 12 страв, які пов'язують нас, українців, тому що від сходу і до заходу, від півдня і до півночі саме ці традиції фактично є в кожному регіоні, в кожній області, в кожному селі. І це те, що нас пов'язує. І це знову ж таки такий малий елемент, який зв'язує всіх нас і робить нас от справді цією нацією, яка має ще раз глибоке коріння, має певні традиції і те, що нас єднає як народ, як народ пов'язаний і звичаями, і традиціями, і культурою. Вже певна кількість християн православних відсвяткували Різдво 25 числа, але у всіх храмах Чернігівської єпархії буде звершуватись уставні святкові богослужіння 7 числа. Відповідно, хочу всіх привітати із цим прекрасним, чудовим днем, бо справді навіть в такі часи, але ці дні є для нас радісними, бо знаємо, що Христос, який народився в цей світ, повинен бути розп'ятий, але Він воскресне. Тому вже оце народження, народження Бога для нас дає надію на воскресіння, на відновлення, і віримо, що з ласки Божої радість народження Христа перетвориться ще й в радість перемоги українського народу над ворогом.